Сьогодні в нас на огляді BaByliss Pro Shaver. Це UFoil 01 на одну голівку. Ось і ми зараз зробимо огляд детальний, подивимось комплектацію і зробимо висновки в цілому, для кого такі шейвери, чи суто професійні, чи і для дому підійде. Ну, забігаючи наперед, скажу, звичайно, тут багато є фішок для майстрів, для барберів. Там є і тут підсвітка ультрафіолетова. Звичайно, в роботі ця штука досить необхідна. Також, так, зараз зачекайте. Також із переваг те, що тут великий кабель, який може працювати від мережі, і зараз все ми подивимось. Так, ось така коробка в нас зустрічає. І, будь ласка, ось сам шейвер. Шейвер у нас металевий повністю йде. Ось так він виглядає. Давайте зараз ми детально будемо його оглядати. Чорний колір. Ось, ну, єдине, залишає від пальців сліди. Ну, це нічого ми з цим не зробимо, але в цілому звикнути можна. По вазі трішки відчувається вага, але як я також спілкувався з барберами, ну, в принципі, якщо є вага, це добре. Бо навпаки, якщо це легка техніка, то до неї є питання. Значить, із фішок є два входи, є звичайна восьмірка, як ми називаємо, і Type-C, тут уже є Type-C вхід. Але це вхід на 5.0, так, один, ага. Літій-іонний акумулятор. Тут, до речі, акумулятор тримає 5,5 годин. Звичайно, знову ж таки, з урахуванням того, що це на поток, на роботу, тому тут акумулятор має бути класний. Далі, час зарядки до 3 годин. І знову ж таки показую, значить, на одну голівку. Ну, в принципі, на одну голівку кому це може бути? Хто з бородою, наприклад, просто зняти дрібні волоски непотрібні, шию, це буде класна річ. Значить, ми робимо що? Закриваємо і, бачите, в нас підсвіточка. Ось ультрафіолетова підсвіточка в нас загоряється, антибактеріальна. Звичайно, якщо ви майстер, якщо ви барбер, це дуже корисна функція. 5 ватка, в принципі, для шейвера це добре. І ось на 3 хвилини в нас буде ось така підсвіточка. Сам корпус металевий, як я вже наголошував. Бачите, ще світиться. І давайте ми подивимось комплектацію. Значить, ось такий іде фірмовий чохольчик. Далі. Так, тут у нас ванночка. І тут ми дивимося, що в нас тут є. Так, тут є у нас два блочка і два кабеля. Є кабель USB Type-C вже поклали, і він достатньо довгий. Тут пишеться, по-моєму, наскільки? На 3 метри, да? Ось такі на 3 метри. Блочок для кабеля USB. Слухайте, ну супер, прямо і блочок і поклали, і блочок з кабелем на вісьмірка. Так, є така штука. Ну і тут ще щітка USB є в комплекті.
Так, в принципі, це все. Ну, все, але ж все необхідне. Ну, там документація, це все зрозуміло, ми тут не будемо туди вже лізти. Хороша комплектація, що і блочки є, і кабелі є, все поклали, щітка є, в принципі, ну, класно, молодці. Ну, звичайно, давайте я ще трішечки хотів проговорити, для кого це такі шейвери. В принципі, звичайно, ми розуміємо, це професійний шейвер, звичайно, це професійний. Я хочу сказати, можливо, якщо ви там починаючий барбер, можливо, ви тільки починаєте, ви хотіли би зекономити, ну я скажу таку річ. Там на машинці можна зекономити, так, це таке діло. Мені здається, от шейвер — це та штука, там, де краще не економити. Краще взяти одразу хороший, класний, професійний. Чому? Тому що, по-перше, куча класного функціоналу. Акумулятор тримає 5 годин. Це супер. Якщо у вас поток, якщо у вас клієнти, вам треба, щоб акумулятор витримував. Особливо ви знаєте, яка ситуація зі світлом. Далі. Може працювати від мережі. Потужність він свою не зменшує, коли падає акумулятор. Також це дуже важливо. Ультрафіолетова підсвітка, що тут є, це класна штука. Бачите, воно досі в мене зараз світиться. Також це дуже хороша, класна штука. Металевий корпус, в принципі, це цікаво також. Ось, тому я ж також хочу сказати, звичайно, я також спілкуюся з барберами, часто в них консультуюсь, часто ми проводимо якісь семінари. Звичайно, з барберами я обговорюю багато питань. І вони кажуть, барбери, які працюють з технікою безпосередньо, серед фаворитів на даний момент це BaByliss Pro. Тобто, якщо саме шейвери, дуже хороші, о, потухла, у BaByliss Pro. Майте це на увазі. Тому, підсумовуючи ось це відео, цю розмову, я хочу сказати, якщо ви починаючи навіть барбер, краще не зекономте на хорошому шейвері, тому що шейвер, він контактує досить добре зі шкірою. Вам важливо, щоб він, шейвер цей, не залишав ніяких подразнень, щоб він працював добре, якісно, щоб ви і перехід могли зробити, для фейда вам треба. Далі, дуже важливий момент, щоб він витримав хороший акумулятор, тому що якщо ви берете побутовий, тут є питання, що ну, якщо побутовий, як правило, це до 1 години. Тому також враховуйте ось такі всі характеристики. Я ж кажу, там машинку можна зекономити, тример взагалі без питань, там ви ним не так часто будете працювати, можна щось взяти взагалі простеньке. А от шейвер краще взяти одразу класної, хорошої якості. Також важливе питання для дому. Підходить така штука чи ні? Я вважаю так, от саме, знову ж таки, якщо ви дивились мої попередні відео, я завжди кажу, Техніка є побутова, саме ось для стрижки, для гоління, є професійна. І це нормально, що вона розділяється. Навіть є BaByliss серія для дому, є BaByliss Pro, є Wahl, є Wahl Home, і багато-багато іншого. Тобто у нас, наприклад, в магазині багато побутової техніки, тому що людина купує для дому, вона користується там два рази на тиждень, їй не треба супер там класна якась техніка. Але що стосується шейверів, я вважаю, якщо у вас там, наприклад, є бюджет, ви можете дозволити, то краще взяти класний шейвер, тобто він вам не помішає. Чому? Тому що шейвер, знову ж таки, як я вже казав, він досить добре контактує зі шкірою. І щоб тут важливо, щоб там, по-перше, щоб ви були задоволені роботою, тому що від шейвера залежить багато чого. Щоб він був під нуль справді, да, щоб він брав будь-яку щетину, там навіть якщо трішки велика, щоб, наприклад, можливо, для голови хтось хоче використовувати, то краще, звичайно, взяти і хороший шейвер, щоб ви були задоволені. Тут, я розумію, да, тут багато функцій для барбера, для майстра. Там, наприклад, там підсвітка ультрафіолетова, ну, в принципі, може і цікаво, але чи треба вона вам? Ну, мені здається, і для дому також це може бути непогано, як додатковий якийсь такий додатковий функціонал, але правильно ж, ви без цього зможете. Ну, але ж саме головне, що тут хороші оберти. Ну, вибачте, 10 тисяч обертів порівняно там, якщо це побутовий 6-7, в кращому випадку, ну це буде помітно в роботі. А ось тому, в принципі, якщо є бюджет, то візьміть. Якщо немає, домашні побутові ви візьмете, ну, вони вас будуть влаштовувати також. Чому? Тому що ніж тут, він такий самий, як всюди, як і в побутових, так і в професійних, ножі однакові. Тобто різниця в обертах, різниця в там акумуляторі в основному. Сітка може бути, звичайно, більш якісна, якщо це професійне, ось я вам показую. Ну, сітка тут, вона відрізняється трішки. Ось, тому зверніть увагу на це, ось я показую сітку. Тому ось підсумовуючи, я також скажу, що я вважаю, і для дому це будуть хороші шейвери. Тому дивіться самі, якщо ви бажаєте, в нас є оцей шейвер зараз зі знижкою. І сама фішка, що в нас в подарунок, зараз я вам покажу, я ж вам не показав. У нас зараз акція. Якщо ви купуєте ось такий шейвер, який на відео, ми вам в подарунок даємо безкоштовно ось такий дорожній чохол. Він запакований, він новий. Ось так він виглядає, він на замочку. Також класна необхідна річ. Наприклад, брати з собою поїздку десь, щоб не думати, там, куди йому місце шукати, у вас вже є свій фірмовий чохол. І він не одноразовий, це багаторазовий хорошої якості чохол. Достатньо крепкий, міцний. Тому, в принципі, також додатковий бонус. Тому я залишаю посилання на цей шейвер. Там можна почитати інформацію, подивитись додаткове фото. Інформацію, фото, контент повністю ми робимо самі. Тобто ви в нас можете подивитись все по факту, як воно заявлено, нічого лишнього немає. Звичайно, гарантійне обслуговування тут все є, ми це все надаємо.
І замовити ви можете в нас через сайт. Також у нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville. Якщо ви в Києві, якщо ви поряд, ми чекаємо на вас. Тут можна все оглянути, забрати. Київ, Правди 47, Retroville, біля Нової Пошти. Щодня працюємо з 10 по 10 вечора, тому кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, будемо задоволені вам допомогти. Тому дякую за увагу. Я надіюсь, комусь це відео сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь і чекаємо на вас. Дякую.